Добрий вечір. Червень 1923 року, Львівська область, село Куликів, траса Львів-Жовква. Місцеві селяни прополювали бур'яни на житньому полі і наткнулися на несподівану знахідку. Це тіло жінки, понівечене, з відрізаною стопою ноги і з відрізаними пальцями на руці. І, вибачте, зі здертою шкірою на обличчі. Звичайно, викликали одразу поліцію. Оскільки тіло знайшли в селі, поліція фактично займалася цією справою не так ретельно, якби це було, наприклад, у Львові, в тих справах, до яких ви вже звикли. Викликали просто дільничого лікаря, який не зміг встановити вік жертви, <clears throat> сказав, жінці могло бути і 25 років. Встановивши тіло вже було на етапі розкладу, пролежало там близько тижня. Це не дивно, тому що жито на середину червня вже виростає до 1,5 метри висотою, а збирати його ще рано, тому в полі довший час жінку і не помічали. Ну, що робити в такій ситуації? Тіло не опізнане. Поліція дала оголошення в місцеву газету, знайдене тіло жінки, за кілька днів ніхто не зголосився. Також і заяв про зникнення людей в поліції не було. В таких випадках тоді просто хоронили на кладовищі коштом держави і писали на могилі НН. Але місцевий війт, сільський голова, вирішив зачекати ще кілька днів, можливо, хтось таки прийде. І хтось прийшов. Сім'я Гриників, двоє братів і сестра. Вони прийшли з села Мацошин, це близько 10 кілометрів від Куликова, вже в сторону Жовкви. Пояснили, що тиждень тому пропала їхня матір Ксеня Гриник. До них дійшли чутки про те, що знайдено тіло жінки в Куликові. Вони вирішили переконатись, що це, не дай Бог, не їхня матір. Показали їм це понівечене тіло. Син Іван одразу сказав, ні, це не наша матір, не схожа. Але от донька впізнала вишиту сорочку, яку, власне, ця донька для матері вишила. Сказала, так, це вона. Чому вони тиждень не заявляли про зникнення матері? Ну, тому що такі були часи і це село. Люди тоді з поліцією не дуже хотіли спілкуватися. Починається слідство у справі про вбивство, тому що очевидні сліди насильницької смерті. Першим ділом поліція провела обшук в будинку, де, власне, жила Ксеня Гриник. А вона жила разом зі своїм сином Іваном, тим самим, який спочатку не впізнав матір, і так само разом з невісткою, дружиною Івана і з їхньою одною дитиною.
В будинку знайшли сліди крові. Іван і його дружина були одразу арештовані. На початку Іван на допиті казав, що сліди крові – це кров від свині, яку вони недавно забили, а категорично відмовлявся від будь-якої вини. Пояснив, що вони пішли разом на поле, повернулись, матері не було. І от тепер вона знайшлась. Хто її вбив, він не знає. Разом з тим, дружина сказала так. Коли вона ввечері повернулася з роботи на полі, побачила там і свого чоловіка, і труп своєї свекрухи, і сліди крові, очевидно. Чоловік їй пригрозив, що якщо вона щось розповість, то він вб'є і її. Вона розуміє, що вбивця її чоловік, але весь цей час вона мовчала. Іван Гриник, припертий до стінки і показами своєї дружини, і тим, що йому пояснили, що зараз вже ХХ століття і немає проблеми в лабораторії відрізнити кров свині від крові людини, можна навіть встановити групу крові, він таки зізнався. Що слідство встановило в тих перших днях із показів Івана і з показів свідків? Ну, Іван зі своєю матір'ю вже давно жив дуже погано. Брат Івана Панас казав, матір людина з тяжким характером, вона постійно з сином сварилася, і з невісткою також. А син вів себе з матір'ю безцеремонно. Наприклад, свідки говорили, що один раз він спустив на матір коней, але коні виявилися шляхетнішими за сина і тому на матір не кинулися з копитами. Син після сварок з матір'ю часом її зв'язував і закривав в підвалі. Один сусід, односільчанин, казав, що під час роботи в полі Іван з матір'ю посварився, кинувся на неї з косою, і тільки оцей сусід побачив і Івана зупинив. У Івана була навіть судимість за побої матері, вона таки раз звернулася до поліції, але судимість символічна, або умовна, або штраф. На фоні таких відносин з сином, якраз недавно, перед смертю, Ксеня Гриник звернулася до суду з позовом про розірвання договору дарування трьох моргів поля. Три морги поля – це майже 2 гектара поля. Вона їх подарувала, власне, своєму синові Іванові раніше. Але через таку поведінку вона вирішила договір розірвати і переписати морги поля на свою доньку, на ту, яка її опізнала по вишитій сорочці. І навіть і зараз можливим є розірвання договору дарування, якщо обдарований вчиняє злочин проти життя і здоров'я дарувальника. Тут у Івана вже була судимість, він маму систематично бив.
На той час також були всі підстави для того, щоб договір розірвати. Якраз в день вбивства, 12 червня, Іван отримав повістку до суду у цивільній справі про розірвання договору дарування. І для нього це була остання крапля. Коли всі були на роботі в полі, він залишився з матір'ю один на один, пішла сварка, далі те, що сталося, ми знаємо з його слів. Він взяв те, що було під рукою, взяв дрючок. Це велика товста дерев'яна палка для прання одягу. І цим дрючком він матері наніс кілька десятків ударів. Дійсно, в матері був і проломлений череп, і поламані ребра. Коли він зрозумів, що мама вже мертва, він тіло перетягнув до світлиці, це головна кімната в сільській хаті. Дочекався ночі. Пізно ввечері дружина його повернулася з поля, там він їй пояснив те, що сталося, і вимагав від неї мовчати. А вночі, після 12-ї години, коли в селі вже всі сплять, він переклав тіло матері на воза і відвіз його якомога далі. Під село Куликів, в житнє поле, там, де він розраховував, матір довго не побачить. Я казав, у жінки була відрублена стопа і кілька пальців на руці. Власне, він відрубав те, по чому матір можна було опізнати. Були там якісь характерні ознаки. Здер шкіру з обличчя так само для того, щоб матір ніхто не опізнав. Правда, чому він забув з неї зняти вишиту сорочку? Ну, напевно, рівень інтелекту у Івана був так собі. Він розраховував на те, що там в селі Куликів знайдуть понівечене тіло, ніхто її не опізнає, поховають в могилі з написом НН, ну, довго її тримати не будуть, тому що, знаєте, тіло розкладається, тоді на селян сил багато не тратили, та й забудуть всі про його матір, а родичі просто будуть вважати, що вона пропала безвісти. Була мама і нема. До речі, свідки згадували, що часом мама тікала від Івана і йшла жити до чужих людей, але потім поверталась, тому що їй ніде було жити. В неї, як мінімум, було ще двоє дітей, оця донька, на яку вона збиралась переписати три морги поля, і ще один син Панас. Чому вона не переїхала жити до них? Ну, тому що в них були свої сім'ї, в них місця не було. А старша жінка 60 років вже не дуже могла працювати і допомагати, вона була лишнім ротом. Тому так би її і поховали, і ніхто би дуже сильно за нею не сумував. Ну, це моє вже припущення. Але все не склалось не так, як Іван розраховував. Її опізнали, тепер йому світить смертна кара. Коли йому це пояснили, а я не здивуюсь, що для нього це була новина, він став вдавати психічну хворобу. Призначили психіатричну експертизу, яка визнала його здоровим і, значить, осудним. Але судячи з того, що суд був призначений вже через 2 тижні після виявлення тіла, то експертизу ту проводили так не дуже ретельно.
Його судили так званим надзвичайним судом, а не судом присяжних. Тоді це було можливо в тих випадках, коли є начебто беззаперечні докази вини. Несподівано на суд приїжджає один з найвідоміших, найпрестижніших львівських адвокатів Маурицій Аксер. Можливо, ви чули про справу Горгонової, в мене був подкаст на цю тему. Так от, Горгонову також пізніше захищав Аксер. Як оцей селянин міг заплатити за адвоката? Ну, очевидно, ніяк. Адвокат працював безкоштовно. Що його зацікавило в цій справі? Підсудний одразу заявив, що вини не визнає. Покази з нього були вибиті силою. Він оголосив голодування в камері попереднього ув'язнення, його примусово кормили, що є порушенням. Він сказав, що його побили. Адвокат одразу дав клопотання про негайний огляд підсудного судовим лікарем. Огляд показав дійсно численні синяки на тілі підсудного. Стосовно цих синяків, газета «Поранна» вийшла з обширною статтею по цій справі, хоч вони називали Івана Гриника виродком, моральним потворою, але вони дуже жорстко розкритикували роботу поліції, сказали, це є методи царської поліції, старого режиму, зараз це є недопустимо. Вимагаємо від поліцейської влади ретельного розслідування і покарання винних, оскільки такі дії поліції кидають тінь на все суспільство. Тобто маємо ситуацію. Дорослий син вбив свою матір, знущався над нею систематично, а потім ще й вбив за 3 морги поля. Сумнівів в його вині немає, ну, в всякому разі, в очах журналістів газети «Поранної». Тепер він ще й симулює психічну хворобу, намагаючись уникнути відповідальності. Але за те, що поліцейські його побили, вони вимагають розслідування і покарання винних. Це 100 років тому. Як ви думаєте, якби зараз таке було? Хтось би це написав, одразу в соцмережах би сказали, та мало його били, треба більше. Люди часом забувають, що закон один для всіх, це значить, що закон захищає і поганих людей також. 100 років тому це розуміли, а зараз, коли в нас соцмережі і таке чорно-біле примітивне мислення натовпу, просто є хороші, є погані, той, хто побив поганого, той, значить, хороший. Ну, це, напевно, називається прогрес і 21 століття. Ладно, я відволікся. На суді зізнання підсудного немає. Слідчий, який його допитував під присягою, дає покази про те, що справді підсудний йому зізнавався і ніякого тиску на нього не було, а хто його побив, він не знає. Ну, але цього вже недостатньо для того, щоб негайно винести вирок. Надзвичайний суд виносить рішення про передачу справи до суду присяжних, оскільки беззаперечних доказів вини тут уже немає.
Судовий процес вже з присяжними призначають на лютий 24-го року, тобто через 7 місяців. На той час це так доволі довго. Можливо, поліція намагалася знайти або якихось свідків, які би бачили те, що Іван віз на возі свою матір в поле, або, можливо, сподівались, що він зізнається, але нічого нового вони не знайшли. Що відбувалося на суді присяжних, на жаль, в таких деталях, як завжди, я вам розказати не зможу. Тому що ця справа не була гучна, ніхто не купував з відвідувачів білети, щоб попасти на суд. Це була така дрібна справа, про яку мало писали газети. От все, що вони писали, все я знайшов і вам розповідаю. Підсудний Іван Гриник на суді далі симулює психічну хворобу, не дуже вдало. Його заносять до суду пристави, ставлять на лаву підсудних, він прикидається собакою, буквально так, стає на чотири лапи, залазить під стіл і гавкає. Звичайно, ні на які питання не відповідає. Ті журналісти, які були присутні на залі суду, казали, тут мало того, що експертиза його визнала здоровим, але крім того, він настільки був поганим актором, що на це було дивитися, ну, так і смішно, і сумно. Дружина підсудного свідчень на суді давати відмовилася. Вона мала таке право, оскільки підсудним є її чоловік. Так само, як і зараз, 63 стаття Конституції дає право відмовитись давати свідчення проти близьких родичів, таке саме правило було і тоді. Так, до речі, після виявлення тіла дружину арештували разом з її чоловіком Іваном, але коли вона дала свідчення на чоловіка, поліція вирішила, що тут немає підстав її обвинувачувати ані в співучасті, ані в іншому злочині приховуванні слідів, тобто ховання тіла. Вирішили, що Іван все робив сам. До речі, я так ще задумався, а чи могла дружина намовляти Івана щось таке зробити з матір'ю? Ну, підозрюю, що відносини в них були не дуже хороші. Але в будь-якому разі обвинувачень проти неї немає, вона від свідчення давати відмовляється на суді. А нагадаю, її свідчення на слідстві – це був один з тих доказів, завдяки яким Івана і арештували. На сьогоднішній день покази, які людина дала на досудовому слідстві, не беруться судом до уваги. Виключно береться до уваги те, що було сказано на суді. Тоді було трошки інакше. Ніяких інших свідків, які би щось бачили, або сцену вбивства, або те, як Іван вивозить тіло, слідство так і не знайшло. Що в них є проти Івана? Ну, це, звичайно, сліди крові в хаті.
його зізнання на досудовому слідстві, від якого він відмовився, і покази дружини, які вона теж відмовилась підтвердити на суді. Давайте все-таки подумаємо, чи точно Іван винен? От були би ви присяжним, чи ви би голосували за його вину? Давайте подумаємо, а яка є взагалі альтернативна версія? Ну, наприклад, Іван разом з дружиною були в полі, і дитина разом з ними. Старша жінка залишилась вдома одна, невідомий її вбив на місці, залишив сліди крові, потім вивіз тіло далеко, потім син з невісткою в поліцію не заявили того, що вони вдома сліди крові побачили і мама пропала. І незрозуміло, який мотив в будь-якої чужої людини вбивати оцю старшу жінку. Версія, прямо скажемо, фантастична, а версія про те, що Іван, який постійно з мамою сварився, її бив, а потім ще й дізнався, що вона хоче забрати у нього 3 морги поля, і він її тоді таки вбив, ну, вона переконлива. Практично немає сумнівів в тому, що Іван винен. Хоча, формально кажучи, прямих доказів на суді не було, ну, крім хіба що слідів крові в будинку. Тому адвокат Аксер хоч і говорив про те, що доказів тут бракує, але він розумів, що це присяжних не переконає. Адвокат намагався хоча б врятувати підсудного від смертної кари і говорив, що тут не мордерство, а забуйство. Я поясню, що це таке, це трошки по-іншому, ніж в сучасному кримінальному праві. Тоді розрізнялося вбивство заплановане і вбивство, яке сталося, коли сварка зайшла і бійка зайшла занадто далеко. Ну, так по-простому кажучи, одна справа, коли вбивця запланував все наперед, наприклад, купив отруту, а інша справа сталася бійка, і в стані люті і ненависті він наніс стільки тяжких ударів, що жертва була вбита. От друге – це забуйство. Власне, тоді і газети писали про те, що результати медичної експертизи вказують скоріше на забуйство, а не на заплановане вбивство. За незаплановане вбивство був тюремний строк до 20 років. Це питання винесли на розсуд присяжних, чи було тут заплановане вбивство, тобто мордерство. На це присяжні відповіли 10 голосів проти 2 – так. Інше питання, чи був Іван в стані афекту. Адвокат теж намагався переконати в цьому, хоч експертиза визнала його психічно здоровим, але тоді була така лазівка для присяжних звільнити підсудного взагалі від відповідальності, якщо б вони визначили, що він, будучи здоровим, все-таки перебував в стан афекту в момент вчинення злочину. Тоді стану злочину немає. Але тут шансів на це практично не було. 11 проти 1, в стані афекту він не був. Це значить, винний в запланованому вбивстві, єдине покарання – смертна кара. Таке рішення суд і виніс.
Чому модний адвокат вирішив захищати такого виродка, який вбив свою матір за три морга поля? Скоріш за все, він знав, що селянин обвинувачується в вбивстві і був побитий в камері попереднього ув'язнення, і він запідозрив, що тут відбувається вибивання показів з невинного, і став його захищати. Невинним Іван не був, але якби він вів себе трохи адекватніше, ну, наприклад, не прикидався би собакою на суді, не гавкав би, а щиро розкаювався би, розповів би, як мати до нього погано ставилась, як у нього накипіло, то, можливо, його засудили би за незаплановане вбивство, так як хотів адвокат. Ну, явно адвокат не радив йому прикидатися собакою, але, знаєте, селяни тоді, 100 років тому, були дуже відірвані від реального життя. Вони зі свого села не виїжджали, і вони не знали, як себе вести в різних нестандартних ситуаціях, ну, наприклад, спілкуванні з органами влади або як переконати присяжних. Він собі наївно думав, що він прикинеться собакою, його подумають, що це варіат, і відпустять додому. Ну, в результаті він отримав те, що він отримав. Адвокат Аксер намагався ще добитися нового розгляду справи, подав заяву до Верховного суду у Варшаві, де посилався на процесуальні порушення. Але нічого з цього не вийшло. У липні 24-го року в тюрмі Бригідки, це зараз там теж є слідчий ізолятор на початку вулиці Городоцької, там і виконали вирок смертної кари через розстріл. Перед виконанням вироку до нього прийшов священник, щоб його висповідати, але Іван у своїй симуляції хвороби йшов до кінця, нічого не говорив, мичав, крутив головою. Священник розчарований вийшов. Зайшла до нього також його сестра і брат, і дружина. Вони казали, що навіть з ними він прикидався психічно хворим. Тут можна навіть подумати, що на фоні цього всього він міг так прикидатись, що дійсно зійти з розуму. Як би там не було, після виконання вироку у родичів запитали, чи хочуть вони забрати тіло і організувати похорон. Вони відповіли ні. Але вони захотіли забрати його особисті речі, одяг, який на ньому був, що й було зроблено. Селяни тоді були практичні і не сентиментальні, хоча насправді таким було життя їхнє. Ця історія вийшла дуже коротка і без багатьох деталей, тому що, як я казав, справа не гучна і про неї мало інформації в пресі того часу. Але такі справи дозволяють глянути на трохи інше життя, на життя сільське. Газети про цю справу писали, як це часто буває на селі, приводом сімейного конфлікту і вбивства стали морги поля. Не сімейна драма, зрада дружини чоловіка чи політика, як це було в наших попередніх справах про життя в великому місті, а морги поля. Час від часу я буду розповідати про такі справи. До зустрічі!